Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами робити йогу. Так, всі йоги, які я буду робити, то вони для дітей. Всі, які я зробила. Тобто так. Всі йоги на моєму каналі можуть робити і діти, і дорослі, але більш для дітей, бо я ж сама дитина. Ну, мені лише 10 років. Скоро буде 12. Тож так, починаємо, що я тут розговорилася. Це так більш не йога, а зарядка, але ну, не зарядка, а як там, руханка, та. Руханка і йога, але більш це є йога. Тому перша наша найлегша вправа — це щоб отак сядьте в метелика і просто зробіть отак. І зробіть вдих, видих, вдих, видих. І так ще 10 разів. Все, зробили ми 10 разів ту вправу. І так, ця вправа корисна, щоб подихати. Ми будемо віддихатися, коли задихаємося. <laughs> Так, друга наша наступна вправа буде така. Раз, два, раз, два. Це називається котик. Тож так само 10 разів. Кожну вправу буду робити по 10 разів, але перш ніж робити 10 разів, я її вам буду показувати. Тож, давайте, 10 разів, поїхали. 9, 10. Добре. Це 10 разів зробили. Так. Так само наступна вправа буде котик, але котик буде пролазити крізь паркан. Так. І пролазить, пролазить, пролазить. І ось так.
І тепер пробуємо головою дотягнутися до дошок. Ой. Добре, все зробили цю вправу. Цю вправу я не буду дуже затримуватися, бо вона така. Мало хто її зробить. Той, хто не ходить на гімнастику і на всякі штуки. Бо я там ходила чуть. Добре, далі. Наступна наша вправа є така. Така. Треба. Є. Добре. Вправа наступна. Це я чуть пожартувала. Ніхто, я тут просто біля телевізора. Наступна вправа — це просто полежати з закритими очима. Так треба десь 20 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Все, чуть полежали. Так, полежали там 20 секунд. І далі наступну вправу робимо. Наступна вправа це буде так. І я ще вам хочу дещо сказати, що деякі йоги, які я буду робити, будуть з моєю сестрою. Її звати Єва. Тож в наступному відео вона буде з нами займатися. І вона буде займатися більш таки дитячими пленки і всякі інші штуки. Тож, а тут я буду сама, якщо щось. Ну, вона сама вибирає, коли вона буде. Тож так, наступна вправа — це типа якийсь крабик. Ну, так. Просто стояти. Я думала, можу зробити мостик, але мостик не всі вміють. Тож робимо крабик. Отак голова. І я знову рахую не до 20, а до 10 вже.
Тож так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Все. Будуть важчі мої заняття з йогою, де то ми будемо десь по 30 секунд протримуватись. Але це я просто, коротше, тут більш дитяче. Тож, <laughs> я вже захекалась. Тож наступна наша вправа буде. Зараз.
Ісус, давай. Але це дуже важко.
Добре, наступна наша вправа це є така от, так робимо.
Дупка догори.
<laughs> Мам. І так. Протримаємося 20 секунд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, тепер піднімаю одну ногу і так протримуємося 10 секунд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Тепер іншу ногу. 10, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Зробили. Тепер давайте чуть встанемо, бо щось насиділося. <laughs> Встаємо і робимо таку вправу. Так колінко піднімаємо і отак. Ми робимо її 20 разів. 10 на одну ногу і 10 на іншу. 5 в одну сторону і 5 в іншу. Добре, 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. В іншу сторону. <laughs> П'ять, чотири, три, два, один. Тепер іншу ногу. П'ять, чотири, три, два, один. Тепер <laughs> ще. Тепер в іншу сторону.
Один, два, три, чотири, п'ять. Добре, тепер давайте руки розминемо, бо що вони у нас такі як желешка. Беремо на плечі і отак. Доки я не скажу стоп. Все, досить. Тепер в іншу сторону. До мене, ходи сюди, ходи до мене. Мама, ходи. Покажи тихо, тато. Добре, все, тепер ми крутимо отак руки. Добре, давайте чуть так. І тепер в іншу сторону. Тепер робимо отак. Чуть присяду, щоб було мене видно. Добре, я тут стану. Отак.
Компенсується. То, що в мене риба.
Отак. І добре. Тепер робимо отак. Раз, два, три, чотири. Ні, не так. <laughs> Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Тепер іншу руку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Тепер замочку.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Інша рука. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Добре. Тепер отак. Не отак, а отак. Це тепер ми працюємо з стопою. Так само 5 разів в одну сторону, 5 в іншу. І так само в іншу. Тепер раз, два, три, чотири, п'ять. Іншу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер інша нога. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер робимо, ну я не так, отак, ні, я не роблю спершу голова, плече, ні, я роблю будь-як. Робимо спершу раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отак робимо, доки я не скажу стоп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Тепер робимо отак, крутимо. Поки я не скажу стоп.
Приколюєшся, що ну я ж тільки що зайшов. Тобто тоді треба нагадувати, коли я вдітий. Ну, не знаю, ну, ти ж бачиш, я 5 хвилин переодіваюся, вже не піду зараз потім. Зараз вже не
Якщо ви чуєте звуки, то там моя мама і тато. І в іншу сторону.
Ти просила, коли я взагалі був не до того готовий. Зараз я прийшов діти, ти нагадав. Ну то що ти? Що, мені зараз знову переодівати?
Добре. Тепер працюємо головою. Давайте чуть-чуть тут стану.
Полежи, жопу накачай.
Вперед, вперед, назад. Вправо, ліво. Вперед, назад, вправо, ліво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Один, два,
Тепер крутимо головою. Там, доки я не скажу стоп. В іншу сторону. Дайте, що ви там присіли? Давайте робіть зі мною.
Всі.
Добре, все. Дякую вам за те, що були зі мною. І я без вас не могла. Дякую вам, всім па-па, чекайте наступних відео.